Всім привіт! Ремонт фонарика, переробка. Завершений заряд. Споживання 0. По міліамперам теж 0. Дивно цей такий зарядничок. Справді дивно, він прям до нуля опускається споживання. Коротше, виключили. Це такий собі гламурненький ліхтарик з яблучком. Він так піднімається, регулюється по висоті. Таке воно. Стояла в ньому ось така батарейка. І конденсаторна зарядка. Що воно переводиться, якщо подивимося. Де та батарейка, господи? Зміна не дійсна. Раз. З іншого ракурсу. А що ти не переводиться? От, коротше, не переводиться воно, то і все. Написано, що модель 180, і характеристики написано, і під ним ось розмір фактичний. Все, що по ній є. Ні. Ну, я розумію, що це 4 вольтова батарейка свинцова. Наскільки вона ємності, ніхто не знає. Зарядка йшла 1 ватом із мережі. Ну, таке воно, коротше, ніяке. Що було прийнято рішення? Поставити літій-іонні батарейки. Я розумію чудово, що оця одна батарейка, так? Це приблизно 0,7 від одної цієї батарейки. А тут їх 5 штук влізло. Ну так, з зазорчиком, щоб було подальше від гріючоїся елементної бази. Що тут є у нас? Тут у нас є платка зарядки на ТЦ 4056A із блоком захисту літія. На ню ззаді напаяв отаку спіральку мідну, щоб воно віддавало тепло.
Два резистора. Один резистор рідний, який там стояв по заводу, інший я додав 2,2 Ома, щоб стільки не подохли, бо напряму виходить від заряджених баночок 1,5 ампера аж жере. Ну, тобто для них це дуже, дуже великий перегрів, тому що їх 24 штуки ну, взагалі. І виходить дуже великий струм. Обмежив струм до 370 мА на повністю заряджених банках. І, здається, 200 мА на середньому рівні. Тобто, ну як, виключено перший рівень, другий рівень. Да? От на першому рівні 200 мА, на максимальному 370 мА. Нормально. <clears throat> Зарядка ця видає трошки більше, ніж написано 1 ампер, вона трошки більше видає. Так що воно може паралельно тягнути і зарядку саму батарейок, і підсвітку. Складається воно нормально. Тут я підняв нижній поріг відключення. Тобто там після резистора з плюса на ДВшку йде резистор 1. Я його сунув в сторону і поставив ще послідовно з ним ще два діодика. І виходить, у мене відключення йде при 3,0 вольта. Не 2,7, не 2,6, а 3,0. У мене відсікається. А по верхньому понятно, що 4056 виключає його. Така вона собі. Не дуже. Не дуже мені подобається, але воно працює. Людина собі купляла, на щось надіється. Ех. Та вмикайся ж ти, господи. О. Просто не вставив цю штуку ще на місце. Таке воно. Ну, освітлює, в принципі, воно непогано, я так скажу. Тобто можна навіть щось і поробити було б. Невеликий він. Можна скласти, можна поставити як завгодно, і воно буде працювати там, де воно потрібно. Ну, тут зручно. Що ще я тут скажу? Проводки тут моножилка. Ну, тобто одна жила тут. І це було йшло по цим всім суставам аж на самий верх. Ну так. Я розумію, що це зроблено для того, щоб воно не пробило довгенько. То таке, так, китайці, ми їх знаємо. Вони такі речі практикують, люблять. Тут таке. Так, що це не вставляється воно? Ставимо сюди.
Так, що вам ще доповнити до цього всього? Батарейки всі в паралельку йдуть, 5 штук. Під зарядкою двосторонній скотч прикладений легенько, клеїться тільки до елементів, до доріжок не торкається сам клеєва основа. Тут радіатор цей виконує ще функцію тримача плати. Тобто якраз туди воно стає чотенько між мікросхемою і роз'ємом рідним. Припаяно на проводочках. І сама ця спрайка стає ось ще виступ. Ну, тобто тримається воно нормально. Таке буде людині щастя, я думаю, бо з рідним цим воно прям не працювало довго. Ну, дуже мало працювало, скажу чесно. Мені коли привезли його, я подивився низи, верхи напруг при освітленні і при зарядці, то це як кошмар. Від там 2,1 вольта до 5,8 вольта. Ну, тобто ніякого обмеження напруги, нічого такого. Клепало вовсю. Тобто такий фонарик оставляєш на ніч, на дві, і все, йому труба вже батареї. Вона просто висохне внутрі і все. Деградує дуже швидко. Так що ж кажу, це все діло ми викидаємо. Ставимо літій, місця тут хватає, зазорчик є для, ну, тепла. Та і все. Ставив ще був платку цю, у мене вона стояла із таким термосенсором 10 кілоомним і 8,2 кілоома резисторчик для захисту від перегріву. Тобто при 40 градусах температури так зарядка вимикалася. Але коли зібрався до кучі, все нормально було. Коли вмикаєш на максимальну яркість, резистор 2 Ома, 2,2 Ома, він гріється і підігрівається вже сенсор. І зарядка вимикається. <laughs> Тобто, якщо на зарядці включити там більше там 3 хвилин, да, то зарядка вимикається просто. Воно в розетці стоїть, а зарядка не йде. Так що зняв я цей обмежувач. Я думаю, тут 5 банок це не одна банка, і тут перегріву не буде точно. Начебто все. Всім удачі!